Для передплатників україномовного каналу пропоную проїхати зі мною. О, оцей балкончик я знімав. Це будівля 1913 року. Полтавщина. Як завжди, їдемо. Вже. Вже. Так, погода гарна. Все гарно. Їдемо на той бік річки Хорол. Події у Харкові та на Полтавщині. Ну, на Полтавщині, бачите, все добре. Все працює, світло є, тепло є, водичка сама різна, і холодна, і гаряча. І тепло навіть ввечері. Ну, тепло, затишно. Зараз дитину <clears throat> заберемо, поїдемо. І поїдемо. Ось школа її. Ось вже їдемо назад. <clears throat> Ну а що, про Харків що можу розповісти? Почали давати світло де-не-де. Ну як? У тещі з'явилося світло, але слабий, напруга слаба. Славику дзвонив, теж з'явилось світло. Ну а на Салтівці, на жаль, поки що немає. Але сподіваємось на те, що бабуся дуже-дуже не рада, що немає світла. Але сказала: сподіваюся, що ви приїдете і привезете і світло, і тепло. А водичка вже пішла. Так. Не дуже великим напругом, але пішла. Все, проїхали зі мною самим мирним містом Полтавщини і всієї України. Подивилися на найгарніші, <laughs> найулюбленіші мої місця. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, як завжди, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.